Оці яхти, вони припарковані так, навіть як паркують машини. І щоб людям прийти десь до своєї яхти, отут є така двері, бачите? І отакий кодовий замочок. І сюди заходиш і заходиш в свою яхту, можеш там ночувати, можеш там, не знаю, що робити, виїжджати десь в подорож, бачите? Одного разу ми були на такій яхті, на маленькій яхті, типу, як на отакій от. І ви знаєте, вона така комфортабельна. Отак от здалеку навіть і не подумаєш, що вона така комфортабельна. Така прогулочна була яхта, не, не, невелика. Але, але вона здається невелика, знаєте, а внутрі вона дуже-дуже велика. А вже що казати за отакі, які і знаружі, зовні здаються великі, а внутрі вони, мабуть, дуже великі. <laughs> Ні разу я не була на такій яхті. На такій яхті ні разу я не була. Може, ще побуду, але ж такого бажання такого в мене немає. Але ж, знаєте, все може бути в житті.